Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Виділимо декілька хвилин, як би мовити. Заснімемо, покажемо, розкажемо, що у нас нового. Що хочу сказати, чомусь останнім часом дуже часто почали дзвонити за зерно. Не можу зрозуміти чому. В принципі ж, сезон жнив уже по зернових, а саме ячмінь, пшениця, вже давно пройшов, а люди чомусь тільки, як би мовити, прокинулися. А де взяти ячмень, а де пшениці ще купити, а що по цінах. Ну і тому заснімемо, зараз розкажемо, покажемо, як би мовити. Також заснімемо, там в мене свиноматка моя виводна F1. Крив я її п'єтреном, але свинки, там дуже багато свинок. Можливо, комусь потрібно буде на свиноматок, то я думаю, ще тиждень другий плюс-мінус, тоді їх одлучимо і будуть продаватися. Получається, не звертайте увагу на те, що вона з-під п'єтрена, вони такі кругленькі, гарненькі. Я думаю, з них діло буде. Є такі свинки і по 16 сосків, і 14, і 15. І якщо вони вам приводитимуть по 10-13 штук, зараз мамка їхня 13 штук тяне без питань, це в неї другий опорос. Тобто це заснімемо, також покажемо. І дивіться, яка ситуація по зернових групах. Да? Дивіться, ячмінь у нас плюс-мінус від 5 до 6 тисяч гривень. Але один є нюанс. Його фактично тут немає ніде. Ніхто вже ячмінь не продає, тому що його, по-перше, сіяли мало. По-друге, той, що сіяли, його відразу продали і все. Отак. Пшеницю фактично дуже мало хто залишив до цього часу. А якщо й залишили, то це перевіяна, це гарна пшениця. Ну як гарна, гарна відносно для цього року. І люди її будуть просто пізніше здавати. Тому що є ряд прогнозів, що пшениця все ж таки буде в ціні, і в ціні такій гарній. То навіщо її зараз здавати за копійки як кормову, да? Чи продавати, якщо можна її, якщо є приміщення, якщо є можливість, скласти її і все. Тому от така ситуація. Фуражка пшениця від 5 до 6 тисяч гривень у нас. Але знову ж таки, те, що я моніторю, дивлюсь, то <clears throat> не чути, щоб, знаєте, хтось там клопотався. Ось є пшениця, заберіть там, чи є ячмінь. Ми собі, знову ж таки, ще раз привезли машину таких пшеничних відходів. Зараз покажу, хто бачив, не бачив.
Ячмінь є, горох є, в принципі, кукуруза у нас також є. Зараз знову ж таки покажу, скільки у нас її ще залишилось. От такі справи. Так, друзі, багато було, звісно, критики стосовно цього такого примітивного зерносховища, але воно працює. Знизу там мішки з-під БМВДшки, клійонка, все, що було. Зверху плита. Потім знову клійонка і 5 см стяжку я зробив. Отак кукурузка зберігається, але вона суха була, навіть пересушена. Тому тут питань взагалі отак ще кукурузки. Ну, я думаю, тут ще тонн 7-6 точно є. Можливо, трохи більше. Я думаю, поки нам її вистачає. Так, що ми ще тут зараз робимо? Робимо ось такий дровник. Получається, використовуємо все, що є. Дуже добре, що ми, виходить, як коли розбирали отут же ж хату, були в нас ось такі балки. Ми їх всі шиферком накрили, і зараз ми їх дуже чудово використовуємо. Бачите, от такий буде дровничок. Я думаю, машинки на 3-4 дрів. Хватить. По дровах вони вже порубані, вони вже готові, вони вже сухі. Купляли ми по дуже гарній ціні. Тоді, по-моєму, 8500 за машину. Дуб. Він оце літо полежав. Тепер осталось нам тільки доробити дровник і все це діло скласти. Трішки треба ж теж вже прибирати, бо ці постійні будівництва вже достали трохи. Забор доробляємо. Треба вирізати 4 уголка, стягнути балки і зафіксувати. Лише на даний момент їх просто закинули. Не фіксували дуже. Так. Пішліть наш склад. Так, привезли ще машинку таких відходів. Можливо, ще колись вийде, ну вже, я думаю, такого не буде щастя. Ціна дуже приємна, навіть не буду казати. Опа, дивіться. Гарні відходи. Пшеничка в цьому році, ну, вона дрібненька. Це само собою, що відход, що вона тут дрібна. Але ж не та пшениця, яка була, наприклад, в минулому році. Така ситуація. Ну, в принципі, як там виходить? Там ячмінь майже 6 тонн. І два газончика таких гарненьких, отаких зерноотходів ми привезли. Там горох у нас. На даний момент по зернові ми Трішки підзатарилися. Ще, я думаю, коли пройде масовий збір кукурузи, будемо вихвачувати якісь іще відходи кукурузи. Знову ж таки, машинка сюди заїде, висипе сюди і все хай лежить. Нічого тут страшного немає. От така ситуація у нас тут. Так, друзі, прийде час, все ж це діло, звісно, загородимо. Звісно, було б легше найняти якусь бригаду, щоб вони все це зробили. Але, як завжди, фінанси поють романси. Наприклад, коли ми на цю сторону городилися, це було років 5 назад, то тоді брали 150 гривень за метр. Це побурить землю, зробити стовпи, ну, все там як положено зробити, як то кажуть, да? Ну, трішки накладно. Я думаю, зараз ще дорожче. Так, зараз вам покажу свинку, яку плануємо завтра різати, дай Бог, все нормально. Знову ж таки, свинка з-під контора. От мені чогось останнім часом виход від кантора дуже подобається. Свині непогані, ростуть по набору ваги також, такий ріст хороший. І що мені подобається, це гарний забійний вихід. От такі справи. Це те, що кажуть, що на горохові нічого не росте. Бред сумасшедшого, да? Так, поїхали далі. Ще не вичищав, зараз їсти буду давати, прибиратися. Так. Зараз вам покажу. Відлучив я, виходить, з-під свинки кантор. Була покрита вона ландрасом. Це я спермодозу брав у Вацях, там свинокомплекс невеличкий, як би мовити, да? Такі поросятка. Вони вроді би на вигляд не дуже цей, але вони важкуваті, такі збиті, да? Ну, подивимося, що у нас вийде. Відгодуємо, розділимо. Ну, зараз вони тут поки разом. Знову ж таки, наголошуємо на тому, що при відлучці потрібно слідкувати за тим, щоб не було діареї. І просто запам'ятайте таке одне звичайне правило, що день діареї — це вам плюс-мінус, як не крути, тиждень відгодівлі. От і все. Це ваші гроші. Так. Тут наші вже п'єтренчики підростають, дивіться, які. Витягуються, такі потужні будуть. Звісно, є же ж, дивіться. Ніхто ж не каже, що всі рівні. От є двойко. Ну, двойко на виводок, це нічого тут страшного немає. Двох свинок ми продали. А ось осталось, бачите, Знову ж таки, всі там розповідають, що тільки F1, ландрас. Я ж все ж таки, в мене в чистоті немає свиноматок. F1 це знову ж таки, ми її виводили, виводили, ми чисто самі все це діло робили. Нема тут нічого страшного для такого нашого примітивного сільського господарства. Підуть аж гай шумить. Так, друзі, скоро будуть в продажі ось поросята з цього виводка. Можливо, і весь виводок, подивлюся, як в мене по кліточках. Ну, думаю, більше всього, що майже весь виводок будемо продавати. Тут багатенько свинок. Свинка F1, наша виводна, як би мовити. Дає результати гарні, поросятка всі рівненькі, молочність хороша. Ну, рекомендую, як би мовити. Тому, кому цікаво, замовляйте, пишіть, дзвоніть. Ось такі поросятка тут будуть. А зараз ще трішки полистаємо сайт Нібулона, подивимося, що там у нас по цінах твориться. Так, друзі, зайшли ми на сайт Нібулона, вводимо, зараз введемо нашу філію. Так, де воно тут назва філії? Скороходівська. Чик. І що ми бачимо? Дивіться, Скороходівська філія, пшениця другого класу 8650, пшениця третього класу 8250, пшениця четвертого класу пропала десь. Щас, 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 вибачайте. Чик. Так, пшениця четвертий клас 7400, це фактично фуражка. Ну, хоч мінус 1400 десь. Ну, 6000, те, що я говорю. Ячмінь по 6500, але реально його за налічку навіть за 6500 ні в кого не купиш, тому що його фактично немає. Кукуруза подорожчала 7050 гривень. Це плюс-мінус десь 5,5 налічка. Так, ріпак, сою даже, бачите, я цього раніше це давненько вже і не заходив, Нібулон навіть сою почав приймати, хоча ще раніше такого не було. Ну, от такі ціни. І на завершення можна підсумувати все вище сказано і дійти такого висновка, що ціна на зерно шокуюча для свиновода, тому що дуже багато людей за останні 2-3 роки розслабили булочки, думали, що зерно буде по 2000 гривень. Але все вертається на круги свої, як би мовити. І жива вага впала, і ціна на зерно впала. Ну, не впала, а піднялася, да? І виходить, яка ситуація, що ціна на зерно шокуюча для свиновода, але нерентабельна для того, хто вирощує, для агровиробника. От така ситуація, друзі.
Ех, працюємо далі. Всім всього найкращого.